Пізнаєте цей темний, темний ліс у мене за спиною? Так, ми знову в селі Олександрівка Долинського району Кіровоградської області. Ми продовжуємо. Приєднуйтесь.
Якщо пам'ятаєте, то спочатку ми збиралися відвідати зовсім інше село, пов'язане з ім'ям засновника парку Василі Боковеньки. Та з'ясували, що почати треба з іншої місцевості, що, власне, зробили. Ми вже знаємо про те, що спочатку Олександрівка складалася з трьох сіл, які належали двом різним господарям – Добровольським та Чечелям. Пізніше тут з'явився пан Кіфала. Заснував Олександрівку, приєднавши з часом до неї села згаданих поміщиків Добрянка та Наталівка. Як село Олександрівка сформувалося в тисяча дев'ятсот третьому році після адміністративної реформи. Відомий сьогодні як господар нової формації, Михайло Олександрович Кіфала заснував на цих землях великий багатоступінчатий господарчий комплекс. Та, відійшовши трохи від здобутків Кіфали, розпочати все ж треба було знову ж таки з іншого.
Стоячі скелі називається це мальовниче місце за селом Олександрівка. І місцеві стверджують, що саме звідси треба було починати писати історію села Олександрівка і всіх сіл, які нині в нього входять.
Але ще до поміщицької доби, назвемо це так, ці благодатні та гарні землі облюбували козаки. І не дивно. Їхні зимівники дали початок освоєнню даної місцини. Про деякі цікавинки не збереглося документальних свідчень, але збереглися народні перекази.
Коли йшли козаки, вони там в піщерах ховали чи золото, чи, ну, може, якусь зброю. Ну, так як це нікому не було інтересно, і коли вже ставок зробили, там, там двадцять п'ять метрів глибини, то вряд ли хтось туди достанеться.
А ще від козаків залишилися колодязі. Раніше їх було кілька. Сьогодні нам вдалося віднайти лише один. Добре збережений, він і зараз радує своєю водичкою. Більше того, був колодязь і безпосередньо біля панського маєтку, та по воду для поміщиків ходили саме до нього. Найсмачніша була, кажуть. Сам же маєток Кефалів височив на пагорбі, де сьогодні збудовано клуб. Ну, не прямо на тому місці, але зовсім поряд, де сосни зараз височать. Місцеві жителі називали його замок.
Коли розвалювали замок цей Кефали, це в п'ятдесят якомусь році, бо ще мамка моя була мала, то я пам'ятаю, як бігала по тим розвалинам.
То як іти в лагерь, там у них був погріб. І його ж так ніхто не розібрав, так що, можливо, воно там ще є, тільки його треба розкопувати і шукати.
Той замок був складовою цілого комплексу, що становив собою центр села, який зберігся на тому ж історичному місці. Збереглася липова алея, висаджена кефалою, яка і до сьогодні п'янить людей неповторним запахом свого цвітіння. Вела алея до панського будинку та розділяла парк і сад.
Совершенно четко написано, что он находился на возвышенности. Но мы-то находимся на возвышенной части. Значит, можно предполагать, что вот где-то здесь. Дальше, раз липовая аллея есть, значит, она же вела к чему-то, правильно? Она что-то разделяла, к чему-то вела. Можно предположить тогда, что въезд был вот, ну, вот со стороны липовой аллеи, а дом Михаила Александровича находился вот где-то в этом районе. Кроме того, ну, мы уже, да, дома и, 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 в, и нету абсолютно, уже тяжело даже предположить, где он, кроме этих умозаключений, а так никакого следа не осталось.
Але деякі сліди все ж залишилися, не від будинку, а від господарчого комплексу. Почнемо з тієї ж липової алеї. Кажуть, що вона проходила повз колодязь. Ще кажуть, що відкритий він був козаками. Точніше, не він, а вони, бо три ще були в балці. Їм також знайшлося місце в аграрному комплексі Кефали.
Предприимчивый Кефала он использовал для подачи воды, для полива вот этой территории, на которых были рукотворные уже посадки, сады, виноградники.
Ми довго ходили, щоб знайти колодязь по липовій алеї, але слідів від нього не залишилося. Хоча ще недавно, як кажуть місцеві, був. Але наші пошуки все ж мали успіх. На шляху несподівано, оповита деревами, виросла стара водокачка. Це ця старенька качала воду з колодязів для потреб комплексу. Спеціально для водокачки Кефала привіз з Одеси динамо-машини, списані з кораблів. Вони слугували механічним її серцем. Вони подавали воду на водонапірну башту, а звідти по всьому селу.
Можно предположить, я таких воспоминаний не нашла, что через Боковеньку тут вот был какой-то мостик, но можно же предположить, вот он дом, вот они фонтаны, вот он мостик через реку Боковеньку, и дальше пош, пош, пошел, пошел этот вот лес, где было рукотворное озеро, как тогда было модно.
Будівля водокачки сьогодні міцна. Залишилися і конструкції з труб та є водичка. Що змогли байдужі розібрати, розібрали. Інше не змогли, на щастя. Труби також намагалися витягти, та де там, на совість зроблено. Служила б людям водокачка ще й до сьогодні, якби це комусь було потрібно. Та не сумуватимемо, а насолоджуватимемося. Навкруги Олександрівки височить гарнющий ліс.
Пробираючись через ці хащі, дуже важко собі уявити, що якісь сто п'ятдесят років тому, чи трохи більше, тут не було жодного дерева, тут була степ. І тим більше це неможливо уявити, коли бачиш от такі ось величезні пні.
Він є складовою впевненості місцевих жителів, що їхнє село одне з найгарніших в Долинському районі, і ми не можемо не погодитися, як і в тому, що то безпосередня заслуга Михайла Олександровича Кефали.
В Кіровоградській області не так багато дубів восьми чи навіть дванадцяти видів. Це треба уточнити, стільки в нас там і пірамідальні дуби є, і розлогі, ну дуже багато. Цей ліс, ну, весь ліс, який знаходиться на Добрянці, це на, засадив благодаря пану Кефалі. І у війну знищено було більше як сто п'ятдесят гектарів цього лісу. Це представте, який він зараз і який він був раніше.
А та його частина, що вела від панського будинку, мала взагалі казковий вигляд, бо відповідала всім тодішнім нормам облаштування маєтку відповідальним господарем. Кілька алей були оздоблені вишуканими лавочками, не менш вишуканими ліхтарями та фонтанами, золотими рибками.
Тут говорят, что с помощью вот этих трех колодцев и водонапорной башни э, тут где-то была и э, фонтаны.
А в центрі всієї тої пишноти було штучне озеро.
А ось саме тут, точніше навкруги мене, колись давно-давно було озеро пана Кефали. Уявіть собі, який це був рай серед лісу, озеро. Просто можна прийти, відпочити лише від того, що ти на це дивишся.
Озеро також оточували ліхтарі, лавочки. По водяному дзеркалу граціозно, наче в невагомості, плавали лебеді. Про його появу ніяких документальних свідчень не залишилося, але воно було точно і саме таке гарне, як і досі згадують місцеві. Тим більше, що чимало людей в Олександрівці ще пам'ятають це озеро, і лебеді пам'ятають. А сьогодні про його образи нагадує своєрідний обідок по діаметру серед дерев, наче воду з нього спустили і зовсім скоро напустять. Словом, неважко собі уявити цей маєток, що називається для душі. Липова алея, будинок, місток, річка, ліс, озеро. І все це в вишуканому стилі за вимогою часу. Ліхтарі, лебеді, фонтани, золоті рибки, шепіт листя під ногами, а обабіч алей, квітковий килим, чи жовто-гарячий осінній з крапленнями вогняно-червоного, чи ніжно-зимовий, чи, нарешті, життєстверджувальний весняний. Якось при цьому почуваєшся трохи невдячним нащадком. Може, справа в тому, що більшість нинішнього населення Олександрівки – люди, які переїхали з інших сіл та осіли тут, бо як же поїдеш від такої краси. І далеко не у всіх були рідні, як от прабабуся Раїси, яка працювала на Кефалу кухаркою та швачкою, передавала свої особисті добрі спогади про поміщиків. Словом, оскільки не так вже й багато корінних мешканців села залишилося Олександрівки, то і історію села бережуть не так вже багато людей.
А от найвірнішими хранителями історії є, як не прикро, сільські кладовища.
На цьому кладовищі є два дуже цікаві та без перебільшення важливі для нас надгробки. Свій слід на останньому пристанищі Олександрівки кефали не залишили, на відміну від перших власників землі Чечелів та Добровольських. Перший надгробок прямо біля входу.
Перше слово не розумію. Покоїться прах девицы Антонины Чечель, скончалась первого мая тысяча восемьсот семьдесят
Дев'ятий вроді.
девятого вроде. На двадцать втором году от роду. Дочери от отца.
Так вона от тут прям тут вона лежить, чи це камінь просто тут?
Ні, його я не вам не скажу точно, де він лежить. То що оцей камінь, далі отам ось є хрест. Я знаю, що хрест раніше лежав разом з цим пам'ятником із пані Чечелівни, а потім його розділили. Раніше стояв він як маленький такий пам'ятничок під деревиною, видно, чи під цю, чи під оцими, що спиляно.
Тобто він стояв саме там, де була могила?
Да, да. Ну, так як я мала була, я не дуже пам'ятаю, де точно це було. Знаєш, що при вході в кладбище. А чи це сюди було, чи це там було, точно не скажу.
Ну, тут взагалі горбочки всюди. Це що тут? Це старе кладовище, тут багато могил?
Старе кладовище тут і старе кладовище отам, де зараз зарослі.
До сих пір залишається нез'ясованим повністю ім'я коханої Добровольського панночки з роду Чечелів. Хтось каже, що звали її Наталею, але надгробок говорить, що в молодому віці пішла з життя Антоніна. Чи дізнаємося ми колись, як все було насправді, навряд. Камені навіки поховали під собою цю історію кохання. А на іншій частині кладовища бачимо плиту одного з засновників Добрянки Адольфа Добровольського.
Дати народження тут немає, але є дата смерті, це виходить в нас восьмого сьомого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Адольф Добровольський.
І знову невідомість похована в віках. Ким доводився Адольф нещасному закоханому, ми ще не розвідали. Може батько, може брат. Раїса пам'ятає, що там було дві плити. Місце знаходження другої, зрозуміло, невідомо. Можемо стверджувати впевнено лише одне. На сільському кладовищі лежить мінімум двоє людей сім'ї Добровольських, хоча може і більше. Може і кефали десь тут, а може і не тільки вони. В цих зарослях могила прадіда Раїси, який повернувся з Першої світової та помер від ран. Коли хоронили діда, точніше, коли копали могилу, наткнулися на чиєсь старе поховання, чиє невідомо. Кістки обережно зібрали та перепоховали. Тож це кладовище дуже старе, і люди не пам'ятають вже всіх на ньому похованих. Та не хочеться закінчувати подорожі розмовами про смерть. Краще про майбутнє.
За законом жанру, я так розумію, ми тепер повинні розкрити інтригу і сказати, в яке село ми, власне, збиралися. Так от, не скажу, раптом знову не доїдемо, бо знайдемо щось цікаве, але ми обов'язково там будемо.